Чому більшість християн не будуть готові? Це лише питання часу, коли ми всі помремо і потім настане суд. Більшість християн навіть будуть шоковані, коли зрозуміють, що настав момент істини, коли вони стануть перед Ісусом Христом, щоб відповісти за все, що вони зробили. У той день більшість з них будуть готові. І не тому, що вони недостатньо працювали над своїм спасінням, а тому, що вони зрозуміють, що не знають того, кого, як вони стверджували, вірять і за ким слідували. Сьогодні багато хто покладає свою довіру та безпеку на власне сприйняття того, що таке спасіння. Одні вірять, що якщо вони належать до певної деномінації і ходять до церкви в лапках у важливих випадках, то цього достатньо, щоб догодити тому, хто там на горі. Інші довіряють своїм пасторам, священникам у лапках і лідерам, і якщо вони отримують їхнє схвалення, то на їхню думку це якимось чином робить їх захищеними і у безпеці. Дехто вбачає безпеку певні доктрини. Вони думають, що вони мають в голові теоретичну форму, то робить їх запечатаними, і вони на шляху до неба. У нас також є релігійні люди, які довіряються власним законам і правилам. Вони не розуміють свободи життя в дусі Христовому та силі підпорядкування Його святості. І, звичайно, у нас є те християни, які хочуть бути однією ногою у світі, а іншою з Богом. Вони хочуть мати світ і в той же час мати Ісуса на стороні як крайній засіб безпеки. Але реальність така, що якщо ми справді не знаємо голосу Господаря Ісуса Христа, і якщо ми дійсно не слідуємо за Ним і не коримося Йому, тоді ми не належимо Йому. Нам потрібно мати Святого Духа і жити під керівництвом Святого Духа. Кожен християнин повинен переконатися, що він знає Ісуса і що він був прощений кров'ю, яку він пролив на хресті. І кожен християнин повинен бути готовим відкинути свої бажання, які суперечать слідуванню за Ісусом і послуху Йому. Якщо ми не віддані Ісусу, ми зазнаємо поразки. Тож, дорогі брати, де ми справді стоїмо перед Господом? Чи ми справді віддані Ісусу? Чи ми покладаємося лише на власне сприйняття того, що таке спасіння? Чи будемо ми готові в той день? Чи ми справді знаємо Ісуса? Чи справді ми керовані Святим Духом?